Buongiorno, мене звати Андріана, і сьогодні я вам розповім про одне з найкрасивіших міст України – Львів. Це особливе місто, вражає своєю архітектурою, багатою історією та неймовірною атмосферою. Місто Львів – це не лише просто місто, адже то є
То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть. Приїжджим із Востока, Криївку тут покажуть. То є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками.
Історія Львова. Львів був заснований у 1256 році королем Данилом Галицьким і названий на честь його сина Лева. Протягом століть місто було частиною різних держав – Галицько-Волинського князівства, Польщі, Австро-Угорщини, а тепер незалежної України. Львів завжди був культурним і торговим центром, тому тут поєдналися архітектурні стилі різних епох – готика, ренесанс, бароко та модерн. Саме це робить його таким особливим. Площа Ринок – серце Львова. Площа Ринок – це місце, де можна відчути справжню атмосферу старого Львова. Тут розташовані понад 40 унікальних будинків, серед яких Чорна кам'яниця – одна з найзагадковіших будівель міста. Вона збудована з темного каменю, який із часом став ще чорнішим. Будинок Корнякта. Тут знаходиться італійський дворик, де можна випити кави у середньовічній атмосфері. Львівська ратуша – головна вежа міста. Якщо піднятися на її оглядовий майданчик, можна побачити Львів з висоти пташиного польоту. На площі Ринок завжди багато вуличних музикантів, художників і туристів. Це місце, де минуле зустрічається з сучасністю. Львів – місто кави. Кажуть, що львів'яни п'ють каву частіше, ніж воду. Саме у Львові існує справжня кавова культура. Одне з найцікавіших місць – львівська копальня кави. Це не просто кав'ярня, а справжня шахта, де видобувають каву. Ти можеш спуститися під землю, побачити кавові жили і навіть спробувати запалену каву у вогні. Ще одне унікальне місце – львівська майстерня шоколаду, де можна побачити, як роблять справжній львівський шоколад і, звісно, скуштувати його. Атмосфера Львова. Що робить Львів таким особливим? Це місто фестивалів, свято кави, фестиваль шоколаду, флюгери Львова. Тут завжди щось цікаве відбувається. У Львові багато креативних ресторанів. У Криївці тебе зустрінуть словами
Слава Україні!
Львів має свою особливу магію. Коли гуляєш вуличками старого міста, здається, що потрапив у іншу епоху. Все ж таки, чому варто відвідати Львів? Це місто з унікальною архітектурою. Тут завжди можна знайти смачну їжу та ароматну каву. Львів – це культурний центр, де багато музеїв, театрів і концертів. Тут неймовірна атмосфера, яка надихає та залишає яскраві спогади. Львів – це місто, в яке хочеться повертатися знову і знову. Львівський оперний театр – перлина архітектури та культури. Львівський національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької. Це не просто театр, а справжній символ Львова, одна з найгарніших будівель міста та важливий осередок культури. Він розташований у самому серці Львова, на проспекті Свободи, і вражає своєю величиною, архітектурою, розкішним інтер'єром та цікавою історією. Історія театру від ідеї до будівництва. Наприкінці XIX століття Львів входив до складу Австро-Угорщини і розвивався як європейське культурне місто. Тодішня влада вирішила, що місту потрібен великий оперний театр, якби не поступався театрам Відня чи Парижа. У 1895 році оголосили конкурс на проєкт театру, і переможцем став відомий архітектор Зигмунд Горголевський, який уже мав досвід роботи у Берліні та Відні. Будівництво тривало з 1897 по 1900 рік, а сам театр урочисто відкривали 4 жовтня 1900 року. Першою виставою стала опера «Янек» Владислава Желенського. Сучасність – центр оперного мистецтва. Сьогодні Львівський оперний театр є одним із головних мистецьких центрів України. Тут відбуваються оперні вистави, балети, симфонічні концерти, а також міжнародні фестивалі.
У репертуарі театру можна побачити класичні опери «Кармен», «Аїда», «Травіата», «Богема», балети «Лебедине озеро», «Лускунчик», «Жизель», а також сучасні постановки. У 1956 році театру надали ім'я Соломії Крушельницької, видатної української оперної співачки, яка прославилася у всьому світі. Цікаві факти. Театр збудований на місці, де колись протікала річка Полтва. Її сховали під землею, щоб звести будівлю. Львівська опера вважається одним із найгарніших театрів Європи. Її часто порівнюють із Віденською та Паризькою оперою. У залі театру чудова акустика, завдяки чому голоси артистів прекрасно чути навіть без мікрофонів. Чому варто відвідати Львівську оперу, спитаєте ви? Це місце, де поєднується історія, мистецтво та велична атмосфера. Відвідавши театр, можна не тільки насолодитися красою архітектури, а й побачити світові шедеври опери та балету. Ви були у Львівському оперному? Якщо ні, то це обов'язково варто зробити. От і наша розповідь підійшла до кінця. Всім дякую за ваш перегляд.
It's falling down.
Let's do that song on repeat.
Sunlight on your skin when I'm not around. Shit don't feel the same when you're out of town. So come, let's watch the rain as it's falling.